Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні буде мікроекструдер. Мікро чого? Шнек на 40, мотор, ну, 4,5 або 5. Бірка десь там закрашена. Ну, не менше. 1500 оборотів. Чого він до мене попав, з якою проблемкою? Коротше, шнек маленький, витки не глибокі. І коли, ну, з зерновими він без питань працює. А коли сою, наприклад, треба трошки додати кукурузи для температури. І виходить, від вібрації воно сипе спочатку те, а потім те, розділяє. Ну і, коротше, проблемка. Привіз я його. Коротше, пакетник, все попідключав мотори, бо воно все було в машині відключене. І як я вирішив проблему? Я його взяв, оте все, і загранулював. Перемішане. І тепер воно працює. І тепер працює без питань. От виходить, от така продукція. Сухеньке, все по красоті. Ну і зараз включу, покажу, бо шумить же ж погано. Поставив баночку, бо буває прокапує масло. Отут з краю, щоб не було жирне. Потихеньку, але стабільно і працює. Тепер воно все перемішане. Однакової консистенції і ніяких проблем нема. А то воно застрявало в шнеку, тобто воно не могло, шнек не міг захватити його туди. А тепер добре. Цей екструдер теж буде продаватися. Для невеличкого господарства буде саме то. Ціна у нього 21 тисяча гривень. Все присутнє: бункер, мотор, пакетник, кабеля. Там, я не знаю, метрів 2, напевно, що. Ну, отак. Все, пишемо коментарі. Всім пока.